Вправа тисяча чотириста п'ятдесят сім. На двох тарілках було по вісімнадцять абрикосів. З першої тарілки взяли кілька абрикосів, а з другої удвічі більше. Після цього на двох тарілках разом залишилося вісімнадцять абрикосів, по скільки абрикосів взяли з кожної тарілки. Цю задачу можна робити по-різному, можна через рівняння, але, на мій погляд, в даному випадку можна арифметичним способом, крок за кроком, знаходити, що у нас відбувалося з абрикосами. Ну що ж, давайте спочатку порахуємо, скільки їх було на початку. Було дві тарілки по вісімнадцять абрикосів. То пишемо перша дія. Треба тоді два помножити на вісімнадцять, і це дорівнює тридцять шість. Пишемо в дужках чого? Абрикосів. Це у нас було на початку. Ну що ж, на початку було тридцять шість абрикосів. Залишилося вісімнадцять абрикосів. То скільки взяли? Знаходимо різницю. Пишемо друге, тридцять шість. Відняти вісімнадцять, це буде вісімнадцять. Записуємо чого в дужках? Абрикосів. Це у нас взяли з двох тарілок. Добре. Тобто з двох тарілок разом взяли вісімнадцять абрикосів. З першої взяли кілька, а з другої в два рази більше. То всього частин, скільки взяли, це будуть три рівні частини. Тобто записуємо наступне, третє. Пишемо один, одна якась частина, плюс дві, бо з другої в два рази більше. Це дорівнює три. Записуємо в дужках чого? Частин. Це у нас кількість однакових, однакових частин, що взяли з тарілок. Ну добре, якщо кількість однакових частин це три, а всього взяли вісімнадцять абрикосів, то ми вісімнадцять можемо поділити на три і дізнатися, яка це буде одна частина. До речі, таку одну частину забрали з першої тарілки. То пишемо четверта дія, то записуємо вісімнадцять, що ділиться на три, і це дорівнює шість. Записуємо чого? Абрикосів. Ну і пишемо, це у нас взяли З першої тарілки. Є. Ну що ж, наступне, а як нам скільки взяли з другої? Можна від вісімнадцяти відняти шість? Можна. Бо всього забрали вісімнадцять, а шість це взяли з першої. Ну, або можна, згідно умови, з другої удвічі більше, тобто дві такі частини по шість. Давайте запишемо так, пишемо п'яте. Тоді шість, що множиться на два, це дорівнює дванадцять. Записуємо чого? Абрикос. Це в нас взяли з другої тарілки. Є. Ну що ж, у нас запитували, по скільки абрикосів взяли з кожної тарілки, ми вже знайшли. З першої шість, з другої дванадцять, то записуємо відповідь. Отже, пишемо з першої шість абрикосів. Ну, а з другої пишемо дванадцять абрикосів. Ну що ж, ось така задача. Ну що ж, ось така логічна задача, яку я розв'язував арифметичним методом. На цьому вправу завершено.